Всім привіт! Ви на моєму каналі Психологія власного життя, і ми сьогодні з вами поговоримо на дуже таку цікаву і навіть сьогодні скандальну тему. Тому підписуйтеся на канал і слухаємо. Я сьогодні з вами хочу поговорити про ірландського борця Конора Макгрегора. Я думаю, ви всі останнім часом чули, що його звинувачено у сексуальному насильстві. Це було ще в якомусь 19 чи 18 році. І він тій жінці, над якою вчинив це насильство, має виплатити, суд його зобов'язав, і він має виплатити в суму 250 тисяч євро. Тобто його признали винним. Дуже зараз багатьох обурює і багато піднімається в соцмережах, там, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, те, як поводиться його дружина. І я сьогодні би хотіла поговорити про це не з темою, як би вона мала поводитися правильно чи неправильно, чи які межі, чи які рамки її поведінки. Ні, я сьогодні буду говорити абсолютно не про це. Тобто я буду підсвічувати її вибір, її поведінку з теми самоцінності жінки. І буду розказувати, що з цим робити. Ми будемо говорити і про співзалежність, і про емоційну залежність, і про фінансову залежність, і про те, як бути в тіні партнера, так, і чому жінки вибирають підтримувати чоловіків в таких звинуваченнях, в таких, я б сказала, насильницьких діях, де чоловіків, ну, його вже визнали винним, так, тобто він точно це вчинив. І коли його визнали винним, його в суді, його захист базувався на тому, що це секс був з спільної згоди. Тобто там навіть не йшлась мова про те, що він цього не вчиняв, а він будував свій захист з того, що в суді, так, що це була спільна згода. І це все слухати його дружині, це все виносити його дружині, і при тому вона залишається поруч з ним, вона його підтримує в соцмережах, вона говорить, що це зміцнює їхню сім'ю і що вона залишається поруч з чоловіком і відкидає будь-які звинувачення стосовно нього. Найперше, що би я хотіла поговорити і зачепити, це історію співзалежності, коли жінка себе втрачає в стосунках, коли вона себе не чує, коли вона себе не обирає, коли всі її потреби покликані на те, щоб задоволити потреби партнера, задовільняти потреби партнера. І тут ми зараз підемо з самого початку їхніх стосунків, і Дуже багато патріархальний світ в соцмережах зараз розказує, от його дружина Конора Макгрегора була з ним від самого початку, коли він тільки тренувався, тільки набирав там своїх професійних навичок, так, в цьому спорті, вона заробляла на нього, вона його утримувала. Це все, що вона мала, вона робила це все для нього. Так? І дуже багато ставлять її в приклад. Так? Патріархальні, особливо такі чоловіки, ставлять її в приклад і кажуть, от з такою жінкою треба бути, з такою жінкою треба залишатися. Це не меркантильна жінка, так? А вона турбується і в такий спосіб любить свого партнера. Можливо, це і так. Але я би хотіла сказати, що історія тут, коли ми не дбаємо про себе, про свої потреби, а тільки дбаємо про потреби партнера і про наші стосунки, тоді ми дуже багато вкладаємо в ці стосунки. І тоді нам неможливо ні в якому разі ці стосунки розірвати. Навіть в такому випадку, в якому опинилася зараз їхня сім'я. І я рахую, що це достатньо сильні звинувачення проти цього чоловіка, так, проти цього спортсмена. І коли жінка вкладає більше в ці стосунки, всю повністю вкладає в себе, то тоді, звісно, вона не буде вибирати, щоб розірвати ці стосунки. І я припускаю, що десь в цьому місті також дружина Конора Макгрегора зустрічається з цими усвідомленнями. Так? І також вона може себе відчувати відповідальною за його поведінку, вона може себе десь собі думати, що вона, якщо буде допомагати, підтримувати його, то тоді він зміниться. Так? І дуже часто в таких випадках жінки заперечують очевидні факти для того, щоб їхня ілюзія про те, що вони настільки важливі, про те, як вони багато роблять, і про ті всі сили, які були затрачені, витрачені для того, щоб він став такою особистістю, для того, щоб ці стосунки збереглись, тоді оце заперечення дуже добре зберігає ці стосунки і дуже добре воно так якби захищає їхню картину світу і їхнє уявлення. Так, заєбісь.
У мене зникло світло, тому ми будемо без підсвітки, але я дуже сподіваюся, що мене буде добре видно. Це основне. Тому тут з чого важливо почати? Важливо почати з самої себе і запитати себе, так, такі питання для саморефлексії. Що для вас бути цінною особистістю? Що для вас означає ваші потреби? Які ваші потреби? Так? Що ви робите виключно для себе, без прив'язки до того, що ви є дружиною, що ви є партнером, що ви є мамою і ви є відповідальною особистістю за певні якісь ваші ролі. Це перший момент, це у вас такі питання для саморефлексії. Друге, питання в сторону самоцінності, хто я, як крім дружина і як крім мати. Дуже важливо, складіть список досягнень, який не буде утотожнюватися з роллю дружини. І навіть найменші якісь ваші перемоги, найменші ваші досягнення будуть мати дуже важливу роль, щоб ви побачили себе не тільки в контексті дружини і матері. Чому я це пов'язую і чому це дуже сильно впливає, оцих два контексти, на вибір залишатися в стосунках? Дуже багатьох жінок їхня самооцінка залежить від наявності стосунків в їхньому житті. Я зустрічаюся з дуже багатьма жінками в терапії, і колись я сама в особистій терапії зустрічалася з цією темою. А якщо в мене немає стосунків, значить я недостатня, значить зі мною щось не так, значить мене не вибирають, значить мене неможливо любити. І дуже часто, коли жінки вже потрапляють в стосунки, вони будуть триматися за ці стосунки тільки для того, щоб не зустрічатися з цим почуттям, що зі мною щось не так. А ми знаємо, що якщо є думка, що зі мною щось не так, то там почуття завжди прихований токсичний сором. Тобто, щоб не зустрічатися з цим токсичним соромом, коли їм нав'язали так, або коли їм нав'язують зараз суспільство, що з тобою щось не так, якщо ти не маєш стосунків, то, відповідно, жінка тоді зустрічається з тим токсичним соромом. Це один момент. Так, і також другий момент – це, звісно, травматика з дитинства, коли я ставлю інтереси інших вище за свої. Чому я це пов'язую з грішми і чому я це говорю про гроші і про емоційну залежність? Коли у стосунках є значна фінансова різниця, і жінка може тоді відчувати певний тиск, певний страх, може усвідомлювати певну залежність, що вона залежна від цього чоловіка, тому що вона не може покрити, наприклад, свої базові витрати.
Тому що вона не може на себе заробити. І воно тоді може сплітатися в таку одну велику купу, так, де треба розбирати ці ситуації і усвідомлювати їх, якщо ви хочете для себе покопатися в цій темі. Тут може бути дуже сильний внутрішній конфлікт щодо своєї ролі в цих стосунках і щодо контексту багатства свого партнера, так, і як вона оцінює себе в цьому контексті. І, звісно, якщо вона була причетна до того, що багатство партнера дуже багато було вибудовано на її стараннях, на її вкладах, то, звісно, вона тут буде потрапляти в дуже сильний внутрішній конфлікт. Так, і звідси буде залежність як емоційна, так і фінансова. Так, давайте що з цим робити. Дуже важливо організовувати собі право на саморозвиток, право на якісь свої досягнення і право на те, щоб розвивати свій професіоналізм і могти його матеріалізувати, та? Тобто продати іншій людині, яка заплатить мені там винагороду за вплату, чи там так, оплатить мені якісь послуги. Запитання для роздумів, якщо ви щось таке в собі знайшли про те, що я тільки щойно сказала. Яке значення для мене мають гроші, так? І чи можу я відчувати себе незалежною в матеріальному плані від будь-кого? Це і про партнера, це і про маму, це про якихось інших фігур у вашому житті. Тому що якщо ви будете фінансово залежною, ви завжди будете приймати рішення в сторону цього партнера. Так? І дуже часто, коли жінки стають фінансово незалежними, вони перестають приймати рішення в сторону цього партнера чи стосунків. Так? І це, звісно, також про свою самоцінність. Так? Коли я вибираю свої цінності, які мені ближче до мене, так, до моєї самоцінності, я не жертвую ними тільки тому, що партнер закриває мої базові потреби. І дуже важливо також, що фінансова залежність може значно зменшувати впевненість в собі. І важливо знаходити джерела доходу, важливо реалізовуватися і важливо бути автономною. І навіть якщо ви зараз це не використовуєте, якщо, наприклад, ви зараз не працюєте, але ви в стосунках і повністю партнер покриває вашу базу, там, і вам добре, і все гаразд, і ви не жертвуєте своєю цінністю, у вас має бути впевненість в собі, що ви точно, якщо би раптом щось, якщо би він раптом почав щось чудити, ви зможете вибрати себе, свою цінність, і ви зможете піти і закрити свої базові потреби. Тобто ви не будете тільки через це залишатися в стосунках. Це важливі дуже моменти такі для усвідомлення, так?
І тут важливо також зрозуміти, як ви можете монетизувати свої вміння, свої професійні навички, можливо, якесь своє хобі. Так? Жінка часто стикається з таким питанням, як реалізація в стосунках. І особливо часто в таких досить реалізованих чоловіків існує теза, що я хочу, щоб моя жінка, так, такий патріархальний зміст стосунків, я хочу, щоб моя дружина сиділа вдома, нічим не займалася, просто кайфувала або робила щось своє задоволення, не напрягалася, так, і тоді вона буде класною дружиною для мене, і тоді вона буде працювати, так якби та, це, дивіться, досить егоїстично вимагати від жінки відмовлятися від своєї реалізації, тому що тоді так якби ця жінка служить тільки для мене таким розслабленням, так, де я можу прийти, розслабитися, вона не напружена, вона не вирішує ніякі питання там свої глобальні, так, в неї не може бути поганого настрою, вона не може відмовитись від сексу, вона не може не хотіти тоді помити посуду, бо вона, в принципі, більше нічим не займається. Її, так якби, основне призначення – це розслабляти свого чоловіка, служити йому, ну і закривати оцей весь побут в сім'ї, щоб він приходив і його вдома більше нічого не хвилювало. І дуже часто вони можуть відчувати такий тиск і з боку чоловіка, і з боку суспільства, що коли тобі все дається, що ти ще хочеш, а чим ти можеш бути недовольна. Так? І дуже часто вартує себе запитати, а чи правда мені такий спосіб життя підходить? Чи, можливо, я все-таки хочу реалізуватися і, можливо, я все-таки хочу кар'єру. Так? І якщо чоловік є таким фінансовим статусом, є захист від нього, є таке фінансове благополуччя, так, соціальний захист, так, то часто жінки можуть банально боятися втратити цей захист, і вони можуть прив'язатися до цієї ідеї успішного чоловіка і всю свою енергію, всю свою і агресію, і розум, і енергію все вкладати тільки в партнера, в його самопочуття, в його комфорт, не рахуватися зі своїм. Послухайте, дуже важливе запитання. Що би ви зробили для себе, якби мали свободу і ресурс? І тут важливо, ви можете відео нажати на паузу, і тут важливо вам для себе порефлексувати і подумати, що би ви зробили для себе. Не обов'язково тут має бути тільки про гроші, тільки про фінансовий статус якийсь вашої благополуччя. Так? Тут важливо також можна подумати і про якусь творчу реалізацію, і про соціальну реалізацію, і про духовну. Тобто вона може бути у різних напрямках і у різних проявах. Тільки вам важливо для себе зрозуміти, про що ваша реалізація, так? Про що ваша потреба в цій реалізації. Можливо, це не обов'язково має бути тільки професійна діяльність і отримання доходу з цього. І дуже важливо от зараз вам повізуалізувати, що для вас є сімейні обов'язки, так, яке вони місце і скільки вони місця мають займати у вашому житті. І дуже важливо зрозуміти, де є баланс між особистими якимись потребами, мріями і бажаннями, такими достатньо егоїстичними, так, щоб для себе це в житті збалансувати, щоб ви, якщо вам важливо так, мати сім'ю, турбуватися про когось, скільки це місце має займати у вашому житті, і скільки має займати місце такі ваші якісь егоїстичні потреби і бажання для того, щоб ви були задоволеною в житті, а не тільки могли служити іншій людині. І ще один такий важливий момент. Часто жінки живуть в запереченні. Це такий когнітивний дисонанс, коли я стикаюся з фактами про якусь людину, про свою близьку людину, але вони суперечать моїм переконанням, так? І я тоді буду не помічати їх, я буду уникати визнання цього, я буду, так знаєте, в якісь такі моменти, коли треба робитися сліпою, дурною, глухою, або казати, та я тебе розумію, так? Тільки щоб не потрапляти в це усвідомлення. Так? Дуже часто жінки, які приділили багато своєї енергії, свого життя, свого ресурсу стосункам і партнеру, вони часто можуть заперечувати те, що партнер завдав шкоди іншим людям. Так? Бо тоді це може руйнувати їхню віру в нього і їхню віру в себе, і усвідомлення того, що той весь шлях, який вони пройшли і скільки вони вклали, це було достатньо жертовно, достатньо мазохістично, і тут може бути дуже сильне розчарування, багато болю. І часто для того, щоб цього уникнути, жінки йдуть в заперечення. І тоді вони всередині себе починають воювати з собою. Якщо вони вибирають цього не помічати, так, але себе ж не обдуриш, так, і тоді вони йдуть в таке війну з собою всередині, коли вони починають виправдовувати, говорити, що все гаразд, так, вони починають шукати пояснення, шукати розуміння. Так, і Вони не розуміють тоді, що з ними відбувається. І дуже часто нам ще також нав'язали, що жінки мають у всьому підтримувати свого партнера, що жінки мають бути зобов'язаною завжди підтримувати чоловіка, що так якби від цього їх, що так якби цього від них очікує суспільство, сім'я, цей же самий чоловік, так? І це інколи таку мудрість жіночу пов'язують з можливістю втримати стосунки, втримати родину. Знаєте, я дуже часто чую ці такі патріархальні заявки. Мудра жінка, вона промовчить, мудра жінка зробить вигляд, що не помітила, мудра жінка не буде розпитувати і завдавати. І знаєте, таке враження, що чоловіки стали якісь такі настільки ніжні, що не можна їм доставити якийсь дискомфорт і про щось розпитати, і про щось поговорити, так, і підняти якісь такі важливі теми цінностей, так, чи важливих якихось таких моментів для жінки. Так? І це пояснюється тим, що вона мудро це робить і тоді може втримати родину. Але і втримати ці стосунки, і тоді так якби чоловік залишається з нею через цю мудрість. І я вам хочу сказати, що це ніяка не мудрість, це просто тупе використання жінки, коли чоловіку вигідно, йому тоді дуже комфортно, кругом нього створюється комфорт, так, йому дуже вигідно, тоді стає така дружина, яка не завдає йому зайвих клопотів своїми розпитуваннями чи незадоволеннями. Так? І тоді тут момент, а де ж любов? А про що любов? Для мене уявлення любові, мене люблять, так, мене цінують тоді, коли я говорю про якесь своє незадоволення, я маю можливість, простір, довіру сказати в це стосунках. І мене почують, а не просто скажуть, ти собі придумала, ти собі видумала, не говори, бо ти говориш дурниці. Так? Оці моменти, вони є дуже важливі. І знаєте, коли ми йдемо по лісі і ми бачимо там, я не знаю, ведмедя, так? Нічого ж не зміниться від того, якщо ми зробимо вигляд, що ми його не бачимо. Ведмідь прийде і там зжере нас, так? Розірве. Тобто отак десь працює оце заперечення. Коли я чогось не бачу, коли я чогось не помічаю, я тоді мудра. Ні, я тоді не помічаю небезпеки. Я тоді не помічаю, що мені це приносить дуже великий внутрішній дискомфорт. Так? І це не про мудрість, а це про те, щоб бути зручною для чоловіка.
Я сподіваюся, цей ефір для вас був дуже корисним, і ви багато чого для себе почерпнули. І ще я вам хочу сказати, що я планую якраз тренінг про самоцінність жінки, про реалізацію жінки, в який спосіб це має бути, як самоцінність переплітається з фінансами і з реалізацією. Тому переходьте в шапці профілю, є мій інстаграм, і там є вся інформація. А ми з вами побачимося ще. Я буду випускати відео, якщо вони вам цікаві, лайкайте, коментуйте, я буду дуже вам за це вдячна.